Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється, і оновлюється кожного ранку, тому що вірний обіцявший. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу за новий ранок! Сьогодні хочу поділитися маленькою радістю. Я не забула взяти їжу кішки. І от вона отут снідає. Слава Богу, що в мене було що їй дати. Слава Богу, що в неї підійш... їжа, яку я принесла, їй підійшла. І вона вдячна. І я захотіла це показати, знаєте, не для того, щоб похвалитися, зовсім ні. І слово Господнє каже, хай права рука не знає, що робить ліва. Але я це вам хотіла показати, тому що наше життя складається з маленьких перемог. З маленьких перемог Господь нагадав, я не забула, принесла і ощасливила сьогодні одну живу істоту. І це ж добре, добре діло. Алілуя! Таке маленьке, але для оцієї кішечки воно, можливо, було життєво необхідним. Слава Богу, слава Богу! Своєю силою я не змогла це зробити. Я могла б забути у цьому ранішньому, в цій ранішній такій спішці, тому що я поспішаю, я хочу побачити світанок. Але Господь нагадав, Господь нагадав. Чи завжди так буде? Точно знаю, не завжди. Але сьогодні я маю маленьку перемогу. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Буття один, три, чотири. І сказав Бог, і сказав Бог. Коли пишеться в Слові Божому «і сказав Бог», нам потрібно бути ну дуже зосередженими, тому що це ж Бог каже. Звичайно, все Писання Богодухновенне. Воно все корисне для того, щоб ми його вивчали, навчалися, углублялися, їли його. Але коли кажуть, і коли написано «і сказав Бог», то потрібно зосередитися. І так, Буття один, три, чотири. І сказав Бог, нехай буде світло. І сталося так. І побачив Бог світло, що воно добре. І відділив Бог світло від темряви. І відділив Бог світло від темряви. Алілуя! Слава Богу! Світлом засяй, мій Господь у темряві, очі мої просвіти.
Дай, що побачив красу Твоїй славі, надію в житті укріпив. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб молитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Вічності цар, ти безмежно величний, вищий за славу небес. В світ ти прийшов, як той агнець покірний, ради людей йшов на хрест. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб молитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моє, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я, щоб схилитись, ось я, щоб молитись, ось я, щоб сказати, ти мій Бог, ти моя твердиня, ти моє спасіння, ти моє натхнення, мій Господь. Ось я. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Він наша твердиня, Він наше спасіння, Він наше натхнення, Він наш Господь. А ми Його, а ми Його діти, а ми Його улюблені донечки, сини, і Він нас полюбив вічним коханням. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, слава Богу! Господь є світло, і в ньому немає ніякої темряви. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Але е, від Івана вісім дванадцять. Я світло для світу. Хто буде вслід за мною йти, не буде ходити у темряві, але матиме світло життя. І той, той, хто ходить за світ, за світлом, а наш Господь є світло, той буде мати життя. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! У мене є багато місць Писання, ну так, достатньо, до десяти, знову ж таки виписані про світло. Але сьогодні я вам не буду їх перечитувати, тому що хочу піти ще в одне місце Писання.
І хай допоможе нам Господь. І так, якщо ми хочемо, якщо ми прагнемо йти за світлом, то Господнє Слово нам обіцяє, що ми придбаємо життя. Коли ми прагнемо світла, то нам буде добре. І от е, е, спокон віків люди, люди, хай небагато, але були такі, які хотіли побачити це світло, які хотіли йти до того світла. Слава Богу, що ми серед них. Буду зараз читати від Івана, третій розділ і прямо з першого вірша. Івана три, один. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може зробити таких чудес, яких робиш ти, коли б не був з ним Бог». У відповідь сказав йому Ісус: «Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Царства Божого». А Никодим йому каже: як же може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї матері і народитися? Ісус відповів: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого царства. Народжений від тіла є тілом, а народжений від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки він приходить, куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від духа. Відповів Никодим і сказав йому: як же може це статися? Ісус у відповідь промовив до нього: ти, учитель Ізраїля, і не знаєш цього? Знову і знову запевняю тебе, що ми говоримо про те, що знаємо, та що бачили, і свідчимо, та нашого свідчення ви не приймаєте? Якщо ж про земне я сказав вам, і ви не повірили, то як повірите, якщо скажу вам про небесне? Ніхто не підніматиметься на небо, тільки той, хто зійшов з неба, Син людський, як на не, який на небі. Як Мойсей підняв змія у пустелі, так має бути і з піднятим, так має бути піднятий і Син людський, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне.
Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ. Але люди полюбили більше темряву, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, аби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той іде до світла, щоб виявилися його діла, що зроблені, бо зроблені вони в Бозі. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Отаке місце Писання щойно ми прочитали. І ми знаємо, чому приходив Никодим вночі. Тому що він боявся осуду людського, тому що він був старійшина, а старійшини вже вирішили, що треба Ісуса вбити, що він не говорить істину, що він не від Бога. Але, маючи мудрість, оцей Никодим, він прийшов, він розумів, він пізнав, що це Ісус, він від Бога. І він так і каже, що такі дійства, які робив Ісус, не може людина зробити, якщо з ним не буде Господь. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! І далі Ісус спокійно, спокійно, не засуджуючи його. О, а чому це ти вночі прийшов? Що тобі страшно? Що ти хочеш, щоб люди не бачили? Ні-ні-ні. Він, він починає спокійно Никодимові все роз'ясняти. Крок за кроком, крок за кроком, що потрібно народитися з води і духа. Що означає з води і духа? Це прийняти водне хрещення, а потім прийняти хрещення Духом Святим. Прийняти ці два хрещення. Але для цього потрібна ваша воля, його воля, Никодима, кожної людини. Господь не насильник. Тому він пропонує, він навчає. Да, він сказав потім, що ти, Никодиме, ти, ти вчитель Ізраїлю. Як же ти можеш вчити, якщо ти сам цього не знаєш? Спочатку пізнай істину, а потім починай вчити. Як ти можеш вчити, якщо ти не знаєш істину? І вслід, і вкаже слово Господнє, що й оті, які не знають істину, вони самі йдуть у темряву і людей за собою ведуть у темряву. Тому як добре, коли наші пастира, Знають істину і нам проповідують істину. І ця істина звільняє в нас від усякої неправди. Алілуя, слава Богу! А потім іде, знаєте, серце Євангелія. Оцей вірш Івана три шістнадцять – це серце Євангелія. Все крутиться навколо цього віршу. Якого? три шістнадцять. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто повірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Вся Біблія навкруги цього вірша. Тільки оцей вірш, знаючи хоча б один єдиний цей вірш, розуміючи його сутність, ми вже знаємо Євангеліє, ми вже радісну вістку знаємо, і ми можемо йти проповідувати Євангеліє. В чому суть Євангелія? Бо так полюбив Бог світ. Суть Євангелія в тому, що Бог полюбив цей світ і доказав свою любов на Голгофському хресті. І далі радісна звістка, що ми спасаємось по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Алілуя! Слава Богу! І коли ми кличемо Господнє ім'я, коли ми його покликали у своє життя, коли ми стали на шлях спасіння, то нам потрібно пам'ятати, хто ми є. Матвія п'ять чотирнадцять. Ви, ми є світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. Перше Солунян п'ять п'ять. Бо ви всі сини світла і сини дня. Нема, не, ми не належимо ночі, ні темряві. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! І ще одне місце Писання нам на підкріплення. Зараз хвилиночку. Матвія п'ять шістнадцять. Знову шістнадцять, але Матвія п'ять. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославили Отця вашого, що на небі. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Тож, ми є світло, ми є носіями світла, то хай оце світло, яке дав нам Господь, світить, світить, не опалює, а світить в ім'я Ісуса Христа. Хай Господня милість супроводжує кожного з нас. І коли ми читаємо, благословляємо оцими словами, теж наповненими світлом, То е, читаю, благословляю. Нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже, і нехай Господь засяє на тебе лицем своїм. Знову світло, Господнє світло, хай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе, нехай Господь зверне на тебе лице своє, і нехай дасть тобі мир. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю нехай покриє, дасть мир тобі. І хай Боже світло осяє ваш шлях, а його присутність дає мир і спокій віднині і повіки в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені, збережені Господом, хай Господня рука буде завжди над вами, оберігає вас від усякого зла в ім'я Ісуса Христа. Амінь. А весь ролик мені допомагав новий, новий мій дружок. Зараз вам його покажу. Ось він уже всівся на руки, чи вона, чи він. І вже отут сидить. Але ж поки вмоститься, поки що, звичайно, додому я його брати не буду, тому що вдома в мене є свій улюбленець. Але якщо Господь буде нагадувати, то буду приносити йому поживку. І знаєте, навіть якщо він посидить на руках якихось п'ятнадцять хвилин, але якщо я до цього прилаштуюся, тому що сьогодні він мені так трішечки заважав гортати сторіночки, то котам багато не треба, так як і людям. Буває п'ять-десять хвилин уваги, якогось доброго слова, якогось ласкового погляду, яких обіймів на декілька секунд. І душа вже, знаєте, укріпла, крила розправила і полетіла. Алілуя! Тому хай допоможе нам Господь дарувати отакі маленькі дрібнички, але з цих маленьких добрих дрібничок складається життя, складається світло. Алілуя! Хай допоможе нам Господь. Амінь, амінь, амінь.